двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року по місту Кривому Рогу був завданий ракетний удар ракетою дев'ять М сімсот двадцять три «Іскандер-М». Приліт прийшовся прямо на будівлю Криворізького районного управління. Е, В той час в будівлі був мій підлеглий, молодий е, спеціаліст. Він був на добовому чергуванні, Баландін Артем Миколайович. І останні слова, що е, він мені сказав: "Зараз я беру свої речі, спускаюсь в бомбосховище". Я сказав: "Давай швидше". І тільки я поклав трубку, буквально пройшло менше двох хвилин, я почув вибух, і я зрозумів, що вибух десь в нашому в центральному міському районі, десь був поруч. Сіли на автомобіль, і десь приблизно в районі десяти хвилин ми вже були е, поруч з будівлею. І я побачив, що те крило, де знаходився наш кабінет, повністю зруйновано. Була просто гора цегли.